Сирський відправився на передову біля Курська. Будучи на вістрі подій, головнокомандувач Зе Ес У безстрашно вирушив вперед, знаходячись поруч із солдатами, де провів важливу нараду. Саме у цей час там сталося неочікуване, що вразило всю Україну. Ситуація на так званій Курській дузі загострюється, і тому все, годі і передбачати. Всі подробиці далі в ролику, а ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь і додивіться відео до кінця, щоб бути в курсі всіх новин. Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський на тлі прориву рашистського кордону в Курській області заявив про роботу у вихідному районі біля боїв на Курщині і опублікував фото в своєму телеграм-каналі. Цитую: «Працюю у вихідному районі», йдеться в описі до фото, і більше деталей Сирський не вказав. Як відомо, через добу після оголошеного росЗМІ прориву кордону Міноборони Р Ф визнали просування Зе Ес У в Курській області. В соціальних мережах припускають, що Олександр Сирський може перебувати на межі із Курською областю, а наразі рашисти там бідкаються про прорив кордону та хвилюються через можливу втрату Курської атомної електростанції. Зокрема, окупанти скиглять про бої в ще одному населеному пункті – селищі Кромські Бики, від якого, власне, і недалеко до АЕС. Ще однією причиною перебування головнокомандувача на межі з боями в Курській області в мережі вважають регулярні обстріли в регіоні. Ворог безперервно завдає балістичних ударів, атакує керованими авіабомбами, тож наразі там спостерігається складна ситуація. Зауважимо, що президент України у вечірньому зверненні повідомив, що Олександр Сирський тричі доповів йому за сьогоднішній день. Українці вміють досягти своїх цілей, і це не ми вибирали досягати цілей у війні. Р Ф принесла війну на нашу землю і повинна відчувати, що нею зроблено, сказав він. І до слова, начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх повідомляв, що ситуація в прикордонні загострилася, і рашисти з авіації завдають ударів вглиб області та лише завчора застосували п'ятдесят дві керовані авіабомби. Якщо говорити про ситуацію в Курській області, то там окупанти вже скаржаться, що втратили контроль над значною територією. В мережі також публікують відео, на яких десятки солдатів масово здаються у полон. Ну а при цьому військовий експерт Михайло Жирохов розповів про підготовку до операції під Курськом, зазначивши, що для головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського операція в Курській області означає поставити на кін усю свою кар'єру. Я довіряю повною мірою ставці і особисто Сирському, який цю операцію розробляє. У випадку, якщо вона буде невдала, він поставив свою кар'єру подальше. Очевидно, що якщо операція не буде виконана, то Сирський піде у відставку, говорить експерт. Також Михайло Жирохов зазначив, що операція в Курській області готувалася не один місяць, і це розглядалося ставкою, а також в розробці брали участь і іноземні радники. Цитую: «Зараз вже очевидно, що Захід дав добро на проведення цієї операції, а ми зараз з вами так говоримо, начебто ми знаємо, яка саме ціль операції. Ми з вами, я особисто, наприклад, не знаю, яка саме ціль цієї операції. Водночас, як ми вже говорили, в Зе Ес У та Офісі президента немає офіційних підтверджень щодо дій в Курській області України. Але вже стало відомо, що до вторгнення в Курську область приєдналася одна із найкраще оснащених і найшвидших українських бригад – вісімдесята десантно-штурмова бригада.
На відео, що поширилося в соцмережах напередодні, зафіксовано як танк Т шістдесят чотири Б В або Т вісімдесят Б В, саперна машина У Р сімдесят сім, інженерна машина І М Р два, а також Б Т Р вісімдесят і колісні бронетранспортери «Страйкер» американського виробництва проїжджають повз українську мінометну бригаду. Із контексту зрозуміло, що на відео зафіксовані перші моменти серйозного українського наступу на позиції рашистів, так пише Форбс. При цьому, як зазначає видання, таке поєднання колишніх радянських і колишніх американських машин є тільки у вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді, і участь у вісімдесятої штурмової однієї з найкращих українських бригад підкреслює масштаб української операції з вторгнення в Курську область. Раніше ж бійці інших сил вже здійснювали рейди через кордон на південь Рефії, але ці рейди були невеликими за масштабами, ніколи не тривали більше кількох днів. Найбільше вони були спрямовані на те, щоб поставити рашистських лідерів в незручне становище. Однак, як підкреслюють в Forbes, нинішня українська операція відрізняється від інших, і в ній беруть участь щонайменше три бригади, кожна з яких налічує до двох тисяч військовослужбовців. двадцять друга і вісімдесят восьма механізовані бригади та вісімдесята десантно-штурмова бригада. З кожною годиною стає дедалі зрозуміліше, що те, що відбувається в Курську, це не рейд, це дійсно вторгнення. Йдеться в статті у Forbes. Підкреслює те, що українці вкладають у це вторгнення значні ресурси і не гарантує його успіху, адже проти десяти тисяч українських військовослужбовців може виступити рашистське північне угрупування військ, яке налічує близько сорока восьми тисяч військовослужбовців. Однак наразі північне угрупування зав'язало Вовчанську за дев'яносто миль на південний схід від Суджі, російського прикордонного міста, що є центром українського вторгнення. І таким чином, зазначає Форбс, що очевидно, що українські бригади навмисно перетнули кордон в тому місці, де північне угрупування військ було найнижчим за чисельністю. Те, чи вдається північному угрупуванню військ перекинути сили до Суджі і наскільки швидко може стати вирішальним фактором у результаті триденного українського вторгнення. Якщо окупанти будуть діяти швидко, вони зможуть уповільнити або навіть звести на нівець успіхи українців. Якщо ж вони будуть рухатися повільно, то зможуть втратити набагато більшу частину Курської області через наступаючі українські колони, вважають у виданні.
У виданні Bloomberg назвали український прорив кордону Російської Федерації у Курській області першим випадком після Другої світової війни, коли армія іншої країни уторглася на територію Російської Федерації. За даними видання, в Курську область зайшло до тисячі українських військових, і це перший випадок, насправді, після Другої світової, коли на території Росії дійсно заходить армія іншої країни. Але, що важливо, я нагадаю, що українські офіційні особи, українське офіційне військово-політичне керівництво цю ситуацію не коментувало. Те, про що ми зараз говоримо, це публікація і стаття видання Bloomberg.
І пишуть, повідомляють точніше, що Путін скликав до себе підлеглих для пояснення, російські воєнкори звинуватили високопосадовців у некомпетентності. Власне, тому цей прорив і стався. Також у виданні припускають, що ця ситуація найімовірніше підкріпить аргумент Києва про те, що американським і європейським союзникам не варто боятися погроз Кремля про ескалацію, а натомість варто дозволити Україні боротися будь-яким способом, аби прискорити закінчення війни. У Bloomberg вважають, що цей епізод показав крихкість оборони російського кордону, підірвав створений Кремлем образ Путіна як захисника простих росіян і підняв український моральний дух. Адміністрація Владимира Путіна тим часом майже три дні думала, як ЗМІ мають розповідати про цю військову кампанію чи військову операцію в Курській області, і придумали, що її потрібно порівнювати, вгадайте з першого разу, із чим? Із битвою за Курськ, і запевняти, що Путін нікого не кине у біді.
Ну а ми повернемося до заяв Сирського і нагадаємо, що раніше президент Володимир Зеленський повідомляв, що головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський перебуває на передовій, де з'ясовує ситуацію на кожному напрямку. Цитую доповідь головкома Сирського. Він зараз безпосередньо на передовій в бойових бригадах і на місцях з'ясовує конкретні потреби наших бригад, конкретну ситуацію на кожному напрямку. Дуже важливо, щоб командири всіх рівнів від найвищого мали прямий контакт із передовою, безпосередньо там були, із воїнами, які виконують найскладніші завдання. Багато вже для цього зроблено, і я вдячний кожному командиру, який справді зі своїми солдатами, заявив Зеленський. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в межах переговорів із Верховним головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі, командувачем Збройних сил США в Європі генералом Крістофером Каволі підняв питання потреб українських сил оборони, про що він написав у своєму Фейсбуці. Плануємо напрямки співпраці на двадцять четвертий двадцять п'ятий. Ретельне планування за підтримки західних партнерів критично необхідне для знекровлення ворога. Мав розмову із Верховним головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі, командувачем Збройних сил США в Європі генералом Крістофером Каволі. Подякував за надану військову допомогу та озвучив наші основні потреби, зокрема щодо засобів дальнього ураження та боєприпасів до них. Окремо обговорили питання посилення нашого П П О, захист наших міст та критичну інфраструктуру – важливий пріоритет, йдеться в дописі. Раніше головком Зе Ес У заявляв, що на Сіверському, Покровському, Харківському та Куп'янському напрямках тривають бої різної інтенсивності. Окупаційні війська Р Ф ціною значних втрат мають незначний успіх. Ну а ви не забувайте підтримувати Збройні Сили України донатами. Це дуже і дуже важливо для підтримки українських військових і для пришвидшення нашої перемоги. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!